Сім днів спокою. День третій. Позбуваємося від тривожних думок. Привіт! Сьогодні ми розглянемо практику цілеспрямованої уваги, у чому, власне, і полягає суть усвідомленості. Здавалося б, зробити це простіше простого. Проте наш розум має звичку бути в постійному русі. Він безупинно блукає поміж думок, тривог, мрій і роздумів. І переважно думки, які нас так виснажують, стосуються нашого минулого і майбутнього. Та оскільки ми не можемо нічого зробити, щоб змінити минуле, а майбутнє ще не настало, теперішній момент єдиний, який має значення. Пригадайте, скільки разів ви ходили на побачення чи співбесіду, а потім докоряли собі, що самі все зіпсували, хоч жодного уявлення не мали, як все складеться. А як часто ви не спали всю ніч, переживаючи через те, що ще не сталося, і ані трохи не залежало від вас? Медитація допомагає усвідомити, настільки ми зациклені на своїх думках. Завдяки спостереженням за тим, що відбувається, стає зрозуміло, як часто ми застряємо в минулому чи майбутньому, і що заглиблення у свої думки й переживання рідко приносять якусь користь. Усвідомлення того, що всі ми більшою чи меншою мірою є заручниками цього коловороту думок і тривог, це вже перший крок до звільнення. Це дозволить змінити свій підхід і посилити задоволення від життя. Отож, під час сьогоднішньої медитації ми будемо практикувати зосередження уваги за допомогою сканування власного тіла. Для початку сядьте, як вам зручно, випрямте спину і заплющте очі. Тоді дозвольте своєму тілу розслабитися. Коли тіло стане нерухомим, зосередьтеся на диханні. Зверніть увагу на те, як воно проникає у ваші груди і як покидає їх. Вам не треба робити нічого особливого, не треба контролювати дихання. Просто дихайте, як ви звикли.
Зверніть увагу на свої відчуття, коли втягуєте повітря на вдиху і видихаєте на видиху. З кожним видихом дозволяйте своєму тілу ставати важчим. Ви відчуєте, як міцно воно прив'язується до місця, на якому ви сидите. Вдихайте і видихайте. Тепер зосередьтеся на областях голови, особливо на тім'яній частині, проймаючись усім, що там відбувається. Ви можете відчути поколювання, пульсуючий жар або ж легкі вібрації. Можуть бути як сильні відчуття, так і відсутність будь-яких відчуттів взагалі. Неважливо, чим особливі ваші відчуття, які вони. Важливо тільки, що ви відчуваєте те, що відчуваєте. Тепер переведіть увагу на лоб, щелепу і підборіддя, у яких накопичується вся напруга впродовж дня. Дайте м'язам обличчя розслабитися. У ваших вухах, скронях чи потилиці можуть з'явитися різні відчуття. З новим видихом дозвольте цим відчуттям розчинитися.
Зробіть акцент на шиї, а горло, дві сторони обличчя і задню частину шиї спробуйте розслабити. Відзначайте будь-які відчуття, що виникають на поверхні шкіри чи глибоко під нею. Тепер зосередьтеся на своїх плечах. Що ви відчуваєте? Перенапруження, тиск чи, може, взагалі нічого? Усе, що ви помічаєте за собою, є абсолютно нормальним. Плавно вдихніть. Місця, у яких ви відчуваєте напругу, спробуйте розслабити. Тепер переведіть увагу на руки. Будь-які відчуття в руках, прохолода це чи тепло, поколювання чи напруженість, з наступним видихом спробуйте пом'якшити. Ширте своє усвідомлення вниз по руках до зап'ястків, долонь і пальців. З кожним видихом напруга слабшає. Тепер спостерігайте, як підіймається і опускається по грудях кожен ваш вдих, як розширюються і стискаються ваші легені. Простежте за своїми відчуттями.
Зосередьтеся на верхній частині спини і пройміться всім, що там відбувається. Це може бути відчуття сильної напруги, адже спина – це та область, яка часто приймає на себе весь удар у період стресу. Тепер поступово переводьте увагу до середньої і нижньої частини спини. Тільки спробуйте не аналізувати те, що ви відчуваєте в цій області. Не оцінюйте ці відчуття як хороші чи погані, приємні чи неприємні. Якщо ви відчуєте напругу, тепло або дискомфорт, то просто зверніть увагу на це відчуття і дозвольте йому ослабнути. А зараз зосередьтеся на своєму животі. Спостерігайте, як він, наповнюючись повітрям, збільшується на вдиху і повільно опускається на видиху. Звертайте увагу на будь-які відчуття, що виникають, коли ви вдихаєте і видихаєте. Тепер спрямуйте увагу на свій таз. Відчуваєте, як ваше тіло прив'язується до місця, на якому ви сидите. Тільки не намагайтеся щось змінити. Просто погляньте, чи зможете ви утримувати те, що відбувається у свідомості, всього лиш спостерігаючи збоку.
Опустіть погляд на свої ноги. Зверніть увагу на стегна. Відчуйте, як вони торкаються подушки або крісла. Вдих і видих. Тепер уся ваша увага прикута до колін. Повільно вдихніть у цю область. Зверніть увагу на свої гомілки і литки. Відчуваєте там свербіж, поколювання чи напруження? Просто зверніть на це увагу. Тоді дозвольте своїм ногам розслабитися. Коли ви будете готові, вдихніть кісточками, стопами і пальцями ніг. Дозвольте розслабитися і їм, вдихаючи і видихаючи, поринаючи у стан спокійного усвідомлення. Ваша увага шириться по всьому тілу. Відчувайте його саме таким, яким воно є в цей момент. Чим частіше ми зважаємо на своє тіло і розум, тим більше дізнаємося про самих себе. Тепер переведіть увагу на все тіло. Поворушіть пальцями рук і ніг і плавно розплющуйте очі. Дякую за практику.